Привіт, друзі! Я Андрійко. Живу у невеличкому селі. Запрошую вас до себе на подвір'я. Хочу познайомити вас зі своїми улюбленцями, свійськими тваринами. Це собака Луна. Вона любить кісточки, м'яско, а ще кашу. Луна живе в будці, охороняє наш будинок і є найкращим другом для мене. А чи знаєте ви, як називають дитинча собаки? Вірно, цуценя. Ой, а хто це тут до мене підкрадається? Так це ж мій котик, Барсик. Він полюбляє їсти сметанку, молочко, рибку, кашку. А ще він ловить мишей. А це моя кішка Мурка. Дітки, а ви знаєте, як називають дитинчат кішки? Кошенята. Малята, ходімо зі мною на господарське подвір'я. Тут є велика будівля, її називають хлів. Як ви думаєте, а навіщо він потрібен? Так, у хліві живе худоба. Це корова з телям, свинка з поросятами, коза з козенятами, свійські птахи, кури, качки, гуси, індики. Корова має круті роги, довгий хвіст, високі ноги. Травичку свіжу полюбляє, молочком всіх напуває. А що можна приготувати з молока? Так, масло, сметану, сир і смачнюще морозиво. Корова в селі – це годувальниця. А чим же її треба годувати, щоб вона давала молочко? Травою або сіном, картоплею, буряками і обов'язково напувати водичкою. У хліві поруч з корівкою є ще одне приміщення, називається саж. Тут живе свиня, жваво рохкає щодня. П'ятачок у неї носик, закрутився бублик-хвостик. Дитинчат свині називають поросята. А це кінь. Він живе у стайні. Дитинча коней називають лоша. Кінь у селі – це найперший помічник для людей. Він не тільки перевозить усе, а й допомагає виорати та заволочити город.
Люди постійно піклуються про тварин. Влітку заготовляють корм, годують їх, стежать за їх здоров'ям. Адже вони – це наші найменші друзі. Вам сподобалося на моєму подвір'ї? Дякую, що завітали. До зустрічі!